Мене звати Павло, це моя дружина Наталя і донька Ліза. Самі ми приїхали з Запоріжжя до Ужгорода і не очікували, що Ужгород стане настільки рідним для нас містом, настільки рідним, що ми вирішили купити тут житло в компанії «Газда». Сам я працюю тут, в громадській організації «Неемія». Разом працюємо з ООН. Інвестиції в житло дуже серйозна річ, і ми давно задумалися щодо придбання свого власного житла. Ну і, звісно, виникло таке бажання. Да? Дружина підійшла до мене, каже: давай в Паркленді подивимось житло. Я кажу: а давай. І прийшли до менеджера з продажів, до Катерини. Вона дуже ввічливо нас прийняла, все пояснила, показала варіанти, вибрали, купили, власники. Ура!
Ми дуже задоволені сервісом компанії «Газда», тому що для клієнта дуже важливий підхід, і починаючи від будівельників і закінчуючи найвищим менеджментом, ми маємо такий класний результат.
Рекомендуємо компанію «Газда» і комплекс «Паркленд» всім бажаючим. «Газда» – це якість, «Газда» – це професійність, «Газда» – це порядність. Ліза, «Газда» – це професіоналізм?
Да.
Ми однозначно рекомендуємо від імені нашої сім'ї компанію «Газда» усім, усім, усім.